Це Йорк Роксі, яка з власницею Іваною вперше прийшли у цей грумінг-салон. Спочатку тварина не підпускала до себе, але зрештою погодилася на всі б'юті-процедури.
Основним принципом нашої роботи це є гуманність. Ми за те, що тваринки теж мають свій емоційний стан, і також його треба враховувати. Ми можемо побачити, що песик прийшов зовсім неконтактний, боялася, але зараз ми спокійно йдемо на контакт, у нас вже немає агресії, ми не агресуємо. Да, ми трішки злякані, але це в процесі ми будемо виправляти.
Відкрила салон для тварин двадцятиоднорічна грумерка Оксана Панасюк півроку тому завдяки гранту на власну справу.
Ідея виникла з того, що працювала понад рік в одному з топових салонів міста Луцька. Після того вирішила, дізналася безпосередньо від власниці того салону про саму систему мікрогрантів і вирішила також сама спробувати.
Спершу Оксана звернулася в Дубенську райдержадміністрацію, де спеціаліст допоміг скласти бізнес-план. Потім перевіряли документи, оцінювали проєкт, після чого дівчина пройшла співбесіду із фахівцями Дубенського міськрайонного центру зайнятості. У результаті їй надали мікрогрант. Обов'язкові умови – мати двох найманих працівників і займатися цією справою щонайменше три роки.
Вибрали місто Дубно через те, що ця галузь тут ще досить не розвинута і також є попит на це. Це для нас було досить дивне місце, досить таке нове, так як ми тут раніше ніколи не були. Ми сюди тільки переїхали, зрозуміло, що ми нікого тут не знали. Ми почали пускати рекламу по соцмережах, почали пускати різні програми лояльності для клієнтів, для залучення нових клієнтів і безпосередньо роздавали навіть візитки по вулиці.
Як розповіла власниця, на двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту придбали меблі та необхідне професійне обладнання.
Спеціалізована грумерська ванна, яка виготовлена з нержавіючої сталі, спеціально пристосована для того, щоб купати тут песиків і котиків. Це можуть бути як маленькі чихуахуа, так само і стокілограмові алабаї, наприклад. Найбільша сума коштів, яку ми потратили, це було саме на інструменти, це також засоби для вичісування тварин і також безпосередньо ножниці, спеціалізовані різними типами зубчиків.
На усі доглядові процедури для Роксі Оксана витратила дві години. Песик тепер виглядає так.
Як тільки дізналася, що відкрився такий салон, вирішили зразу спробувати. Я дуже задоволена результатом. Я була присутня повністю при всіх процедурах, скажімо, могла свої висловити якісь побажання. Ну і бачу, що песику моєму також було дуже комфортно.
За словами Оксани Панасюк, у планах відкривати салони і в інших містах та навчати грумерів. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.